Друзі, всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. В цьому відео робимо ось такий відеогляд на ледовську фару до вашої сільськогосподарської техніки. В даному випадку ця фара з шістнадцятьма світлодіодами, широким променем, сорок вісім загальних ватт потужності, це заявлено виробником. Фактичне споживання ми обов'язково в цьому відео заміряємо, покажемо, як вона світить насправді, і продемонструємо це в нічну пору доби. Значить, фара комплектується ось в такій коробочці, де сама фара, плюс додатково ще йде кронштейник під болт М шість. Фара у нас демаркується, значить, А М тридцять чотири п'ятдесят три. Телефонуєте, називаєте і замовляєте. Е, значить, виконання, виконання в неї досить просте. Підключення два проводи плюс-мінус, працює від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Корпус вже йде алюмінієвий, тут радіатор невеликий, але для того споживчої потужності його вистачає з головою. Так, і давайте перемірюємо швиденько її габарити. вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Вона у нас іде квадратна, якщо брати з кронштейном, виходить сто два міліметри. Якщо брати ще ширину, давайте заміряємо. Ширина її близько сімнадцять міліметрів. Так, і давайте зараз заміряємо реальну споживчу її потужність. Так, міряємо через амперметр. Виходить у нас один ампер з копієчкою. Ми, ми її живемо в даному випадку саме від дванадцяти вольт, тому споживання її виходить реальне дванадцять ватт. Цього досить, ну, з головою вистачає, це ще, все ж таки лед. Часто у нас використовують як додаткове освітлення або на е, габарит, на денний ходовий вогонь, або для підсвітки е, навісного, якщо ставити на кабіну, наприклад, або ще використовують на техніці і на причепі як е, світло заднього ходу для підсвітки заднього ходу і е, попереджання навколишніх про те, що ви здаєте. Особливо якби активно використовують її в нічну пору доби, але так само вже таку можна використовувати як додаткове освітлення і в денне, в денній експлуатації трактора. Тому, друзі, замовляйте. Ціна її складає сто шістдесят вісім гривень. І зараз ми зробимо склеєчку, подивитися, як вона світить уночі. Так, друзі, значить, знаходимося ми з вами на е, подвір'ї. І зараз покажемо вам, як ця фара світить в умовах нічного освітлення. Переводимо фару на стіну. Бачите, як вона розсіює. Дуже сильне в неї розсіяння, це йде на широкий промінь.
Досить непогане світло. Давайте, якщо ми от зараз сюди переведемо, то центральна у нас частина така більш яскрава, а границя в неї дуже-дуже сильно розсіяна. Тобто класно підійде саме для додаткового освітлення, для підсвітки великого, е, великої ділянки землі або навісного, якщо у вас велике навісне. Тобто більш, я думаю, доречно використовувати саме на кабіні трактора. Е, нагадую, що артикул даної фари А М тридцять чотири п'ятдесят три, ціна її сто шістдесят вісім гривень, дванадцять двадцять чотири вольта. Кому цікаво, друзі, замовляйте. Завжди є в наявності, відправляємо щодня. З вами була АГРО-КРАЇНА. На все добре, до побачення.